Ну, Росія підтверджує свою нелюдську репутацію. Здійснюється терор проти цивільної інфраструктури. Кілька ударів по нашій підстанції було, знищені послідовно кілька трансформаторів, і релейний зал повністю знищено, що приводить до, ну, до дуже масштабних втрат електроенергії, споживання. І тисячі людей, десятки тисяч, сотні тисяч людей залишаються без світла, тим більше от зараз, коли вже зима почалася.
Ми їздимо по всій території України відновлювати, бачу всю ситуацію по всіх підстанціях. Ну, ситуація дуже складна. Люди працюють на, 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 на ізнос, так сказати. Люди додому майже не приїжджають, переїжджають з підстанції на підстанцію, не будучи вдома.
Вон пошкоджені, бачите, вимикачі, роз'єднувачі, трансформатори.
Багато з людей не розуміють, наскільки складно відновити таке обладнання в певні короткі терміни.
Ну, стараємося, щоб до, до Різдва, до Нового року е, надати людям е, електроенергію, щоб було в, в, відчуття свята в кожного в хаті.
Прикладаємо всіх зусиль для того, щоб відновити роботу нашої підстанції, завдяки якій буде тепло і світло і в оселях, і на виробництвах.
Зі всіх сил стараємося, докладаємо всіх своїх зусиль, всіма своїми способами і можливостями до тих новорічних свят, до різдвяних свят народу України подати електроенергію, живлення, світло.
Вітаю всіх українців з Різдвом, з новорічним святом.
Побажати якнайшвидше, щоб ми вже настав мирний час.